Озвучено українською сайтом oKinoUA. Століттями монстри та люди жили у різних світах. Але це місце
Що з нашою їжею? Вона кусається.
Так написано в меню. Змінило все.
Даруйте.
Підніми ракетку і вдар по м'ячу. Мій син граф Дракула кривавий.
А він точно не упир. Глянь на це волосся. Ну, чим не вампір?
Цьому не бувати. Sony Pictures Animation.
Я їду до Деніса на канікули. Пам'ятаєш про відеочат?
Так, так, ці кнопки доведуть мене до агонії. Навчимо цього малого, як стати монстром. Місця немає. Пробач, друже.
Неймовірно!
Цього року зараз ми покажемо, як лякати людей.
Ти глянь! Круто! Можна з вами сфотографуватися.
А вже ж, чом би й ні? Справді? Ми дізнаємося. Робі, ти там живий? Все гаразд, він не тоне. Як звільнити свого внутрішнього монстра? Ми навчимо цього малого всього, що знаємо.
Не вбивайте!
Балакучий рулон туалетного паперу. Буває. То як, готовий?
Тату, ти де?
Біля готелю, в нас тут барбекю.
Не схоже на готель. Я негайно повертаюся. Вперед, Джоні.
Народ, нам пора. Монстри на канікулах два. Пробач, малий, ми справді збиралися по тебе приїхати. Гаразд, запасний план.
Я заліз. Зачекайте на мене!
Газуй! Ти що, знущаєшся? Незабаром у три де.